четвертого липня приступила до роботи нова патрульна поліція в місті Києві. В місті Києві зараз працює сто дев'яносто чотири екіпажа. Також працюють близько тридцять два парних піших патруля. Не, жодної вулиці, жодного району міста немає, де не працює патрульна поліція. За в середньому патрульна служба в, за добу обслуговує півтори тисячі викликів. Середній час прибуття екіпажу на місце правопорушення п'ять-десять хвилин. Але цей час буде скорочуватись, тому що е, зараз е, патрульні працюють, е, працюють е, дуже короткий період, е, вивчать свої райони, вивчать свої квадрати, і час прибуття на місце правопорушення зменшиться до чотирьох-п'яти хвилин. Також за час роботи патруля, це, це близько трьох діб, скоротилась кількість крадіжок на п'ятнадцять відсотків. Скоротилась кількість гонів автотранспортних, незаконного заволодіння автотранспортних засобів на, на сорок один відсоток. Злочини в сфері, в сфері незаконного обігу наркотиків на тридцять відсотків. Тому що патрулі завжди знаходяться на вулиці, патрулі, екіпажі патрулюють свої квадрати. Тому, я думаю, злочинці, які намагаються або хочуть вчинити якесь правопорушення, вони бачать і, ну, тому і скорочується оця кількість цих правопорушень. Активність громадян, які звертаються до, за допомогою для, до патрульних, збільшилась в два рази, це за три доби. Особливо це стосується адміністративних правопорушень. Кількість адміністративних правопорушень збільшилась на сімсот двадцять дев'ять викликів за три доби. Кількість правопорушень з правил дорожнього руху збільшилась так, також в два рази. Кількість оформлень Д Т П зараз збільшилась в два рази на день, в порівняння з тим, що було до роботи патрульної служби. Але час на реагування патрульної служби у нас зменшився. Є проблема, так як, так як патрульні навчаються, практично навчаються оформляти Д Т П, тому час на оформлення десь зараз у нас більше, ніж, допустим, як це робили опитні сотрудники Державтоінспекції. Але ми працюємо, у нас сплановані заняття, будуть сплановані, сплановані заняття також разом з сотрудниками ДАІ, і в цей час ми скоротимо для оформлення щодо Д Т П. Для поліпшення роботи патрулів також будуть сплановані заняття з поліпшення їх професіональних навичок. Також найближчим часом в місті Києві будуть працювати десять мотопатрулів, які будуть працювати на ті, тих ділянках, де найбільша кількість у нас происходить Д Т П. Також найближчим часом буде працювати у нас кінна поліція, які будуть працювати в лісопарковій зоні, де немає доступу для автопатрулів. І дуже зараз працює, у нас є проблема з взаємодією з районними відділеннями Головного управління М В С міста Києва. Але кожен день проводяться наради, кожен день ми працюємо, проводимо, організовуємо взаємодію з райвідділами. Тому качество, якість роботи патрульної служби і якість роботи міліції в райвідділах поліпшиться. Головне, щоб міліція і нова патрульна служба знайшли, ну, скажу, загальну, да, мову і працювали як одна команда. Тоді оцей, ця статі, статі, статистика, яку я зараз сказав, вона поліпшиться в рази. Якщо за три доби патруль е, самостійно справляється з цією задачею, але якщо ми будемо працювати з райвідділами, у нас статистика набагато стане кращою. Ну, для нас, патрульної служби, головна, головна критерія оцінки – це довіра громадян. Якщо кількість викликів росте, значить довіра громадян росте до нас. І в тому, в тому числі до міліці-, міліціянтів. Дякую за увагу.